Друзі, всім привіт! Farming Simulator 25, наше фермерське господарство, травень місяць, ми продовжуємо розвивати нашу ферму. Що ж, друзі, в минулій серії ми нарешті обзавелися рибою, ми завели рибне господарство на нашій фермі. Тепер ми її вирощуємо і будемо продавати. Також робили роботу по удобреннях полів, ну а зараз ми перейдемо на прибирання з полів, тобто будемо займатися покосом. Що ж, давайте будемо це робити, ну а поки ми це будемо робити, не забуваємо про вподобайку, коментарі, побажання, підписку, хто не підписався. Також хочу нагадати, кому цікаво подивитися попереднє відео проходження по даній карті чи по схожих, посилання на плейлист відео прямо в описі під цим відео. Ось у нас там якраз наше рибне господарство. Тут два стави з рибкою і розплідник. Давайте так перенесемось на нашу ферму. Давайте на середину травня перейдемо. Добре. Заодно ми глянемо, що у нас тут може є якось. Ага. Розкидач по календарю збору. Найближчий місяць це у нас йде липень. Буде збір. Угу. Добре. Рибка плаває. А тут щось не дуже. Ну нічого, дамо ще трішки часу. Так, де наша косарка? Це дощ пройшов. Так, будемо збирати на силос.
Працюй. А я собі за ним буду їхати і буду забирати відразу. Так, заодно глянемо по наших виробництвах, що у нас ситуація. Треба сюди довгі дошки перекинути. Відразу перекидаємо на дистриб'юцію. Тут теж на дистриб'юцію. Хай дозаповнить. Так, рибка. Є, все добре. Тут поки що виробництво буде простоювати. Будемо надлишок овочів скидати, подивимося. Воно багато чого робить, реально дуже багато чого робить. Салат з цибулі, суп цибулевий, цибулеві кільця. Угу. Ну, нормально, нормально так. А, у нас гноєва жижа закінчилась. <laughs> Гній ще є. Гноєва жижа закінчилася. Значить, ми зараз вимкнемо. Угу. Гній далі стоїть на продаж.
Ну, нехай збирається дигестат, буде мене поля обробляти. Так, вода тут ще є, тут ще вистачить. Ще на місяць буде. Полуниці в нас забагато. Треба буде зараз поїхати полуницю забрати. Тих теплиць. Угу. У нас завод переробки картоплі, у нас олія з... Картопляні. Ага, у нас же тут, де ріпакова, у нас закінчилося, це не страшно, а йде соняшникова, добре. По консервному заводі. Цибуля. Угу. Трішки мало пекінки, але терпимо. В принципі, та, абсолютно терпимо. Деревини можна підкинути на місяць, ще вистачить. Ячмінь переробляється. Угу. О, до речі, молоко стандартне тебе розвести. Так, ага, в тебе закінчилось, так? Тебе дозаправимо гноєм. Ну, майже все забрав.
Ми траву, до речі, пересіяли, якщо хто пам'ятає. Тепер все рівномірно, все гарнесенько виглядає. Немає таких прочерків. Так, беремо трактор і йдемо працювати. Так, поки встанемо ось тут. Зараз йдемо те ще молоко. А молоко, до речі, скільки ми маємо молока, ми ж подивилися. Угу. Молоко розвеземо. Спочатку воду на теплиці скинемо.
Готово. Тепер можна і молоко. Поїхали. Так, ми дивились по молочарках, куди конкретно. Вона, давайте ми її позначимо, щоб зразу до неї поїхати. Ага, наша. Я думав, проскочу. Ну, ззаді за нею, а не спереді маю на увазі. Готово.
Так. Тут доудобрює. А я приступаю до збору. Що ж, друзі, я тут збираю і після цього відразу до вас підключаюся.
I don't wanna just get by in life before we die. I only live a single time, no chances to revive. Days will slip away sometimes when pressure holds too tight. Only I can make up my mind and override the fight. I've been patient, waiting for an answer, contemplating. Didn't get me any closer to the reason why I feel the need to do it all. Do it all. I've been patient, waiting for an answer, contemplating.
Didn't get me any closer to a reason why I feel the need to do it all. In the dark, drawing cold blood, hide away. Am I scared of the thing I'm trying to find? Cross my heart, but took a U-turn, 'cause the light made my skin burn. Time after time, guess I need to say sorry. Been treating me poorly. Believe this sad story. I'm not gonna stand there, say undefeated. 6 feet on the ground, I bury my demons, yeah. I'll sing it. Broken and bruised, but I'm never beaten. 6 feet on the ground, I bury my demons, yeah. Yeah, this is a funeral. In the dark, drawing cold blood, hide away. Am I scared of the thing I'm trying to find? Cross my heart, but took a U-turn, 'cause the light made my skin burn. Time after 'Cause I need to say sorry. Been treating me poorly. Believe that sad story. I'm not gonna stand there, say I'm defeated. 6 feet on the ground, I bury my demons, yeah. I'll say it. Broken and bruised, but I'm never beaten. 6 feet on the ground, I bury my demons, yeah. Yeah, this is a funeral. And my funeral. I'd be here, but I'm here. It's like clockwork, how it always ends. Bite my tongue, 'cause I have to pretend. Buried all my feelings, find them in a coffin, where there's no space for healing or letting you in. Round and round.
Що ж, друзі, ми зібрали всю траву на силос. Зараз це ще відвеземо. Я вже за кадром її утрамбую, щоб робився силос. І буде мати ще силосу. Там, до речі, були деякі проблеми з силосною ямою, не хотіло в неї вивантажуватись, я пробував і так, і сяк. І прийшлося її просто видалити і заново поставити туди, воно в неї знову почало вивантажуватись. І з неї був глюк. Казали, там ще є залишок, але я ніяк цей залишок, я його якби візуально бачив, цей залишок силосу, але ніяк його не міг забрати звідти. Тому воно якось через це підглючувало. Ой. Ну, давай, давай. Витягни. Ну ж бо. О. Є. Так, з'їхали. Останні залишки вивантажуємо.
Так, я за кадром це ущільню. І все буде добре. До речі, скільки ми назбирали, зараз глянемо. 203 тисячі. Нормально. Я думаю, в принципі, можна ще навіть, знаєте, зачекати, можливо, ще трохи, ще одного урожаю трави, навіть так не будемо ущільнювати. Ще один урожай, напевно, зачекаємо. Так, тут вкладаємо. Добре. Де наш цей з гноєвою жижею? Ось він. Теж доудобрив. Оу! <laughs> Перекинув. Не очікував, що так буде. Чудово. Що ж, друзі, на цьому наша серія підійшла до кінця. Ставимо вподобайки, коментуємо. До нових зустрічей. Всім па-па. Па-па.